Віршовані задачі для дошкільнят. Привіт, мої маленькі друзі! Минулого разу ми навчилися складати та розв'язувати арифметичні задачі. Сьогодні у лісовій школі знову заняття з математики. Лісові звірята уже чекають на вас. Мудра сова підготувала для вас цікаві віршовані задачі. Слухаючи вірші, будемо розв'язувати задачі та складати до них вирази. А для того, щоб правильну відповідь дати, послухайте вірш, поставте відео на паузу та порахуйте. Складіть вираз, включіть відео знову та перевірте правильну відповідь на екрані, а потім продовжуйте далі. Будьте уважні, і у вас обов'язково все вийде. Тож запрошую вас, малята, з нами пограти та всі математичні задачі розв'язати. Ось і перша задача. Ось до класу на урок прилетіло п'ять сорок. Дві пізніше прибуло. Скільки всіх птахів було? Подумайте та складіть вираз. Перевіряємо. У річці плаває троє каченят. На березі з мамою двоє стоять. А чи зможете ви, малята, усіх каченят порахувати? Рахуємо. Перевіряємо правильність виразу. три додати два дорівнює п'ять. П'ятеро каченят. На дубі білка проживала, шість жолудів в дупло сховала, два їжачку подарувала. Так скільки жолудів усього білка назбирала? Думаємо, рахуємо, перевіряємо. шість додати два дорівнює вісім. Вісім жолудів білка назбирала. Вийшла курочка на ганок, а із нею п'ять курчаток. Одне відстало від усіх. Скільки курчат біля мами, полічіть. Міркуємо, яку дію будемо використовувати.
Перевіряємо. п'ять відняти один дорівнює чотири. Четверо курчат біля мами. Сім метеликів літають і на квіточки сідають. Один здійнявся, полетів, на берізоньку присів. Скільки залишилося всіх цих метеликів прудких? Порахуйте метеликів. Скільки ж залишилося їх? Перевіряємо. Сім відняти один дорівнює шість. Шість метеликів. Півник залетів на тин, а за ним іще один. Скільки півників усіх? Полічіть но швидше їх. Перевіряємо. Один додати один дорівнює два. Два півники. Біля річки на галявці знайшли моркву сірі зайці. Вісім морквин – це немало. Одну з'їли. Скільки стало? Порахуйте моркву, поміркуйте, яку дію будемо використовувати. Складіть вираз і перевіряємо. вісім відняти один дорівнює сім. Посадив ведмідь в лісочку три ялинки, два дубочки. Рахувати сам не вмів і сороку попросив. Та не може полічить. Хто із вас їй допоможе? Порахуйте, скільки всього дерев посадив ведмедик. Складіть вираз, перевіряємо. три додати два дорівнює п'ять. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Два упало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Міркуємо. Яку дію будемо використовувати? Складіть вираз, перевіряємо. п'ять відняти два дорівнює три. Три яблука залишилось. Йде стежинкою лисичка, а за нею три сестрички. Дятел стукає, рахує, скільки лісом їх крокує. Працюємо самостійно. Складаємо вираз та перевіряємо.
Правильна відповідь – чотири лисички. один додати три дорівнює чотири. Недалеко від паркана виросло аж три тюльпана. Потім виросло ще два. Скільки квітів? Хто вгадав? Міркуємо. Спочатку виросло три тюльпана, а потім ще два. Скільки всього? Перевіряємо вираз. Читаємо. три додати два дорівнює п'ять. Три бджілки на лужку літали і весело над квітами кружляли. Одна на квіточку присіла. Скільки бджілок ще літає і смачний пилок збирає? Складіть вираз. Перевіряємо. три відняти один дорівнює два. Дві бджілки збирають смачний пилок. Ви, малята, молодці! Гарно всі попрацювали, всі задачі розв'язали. Мудра сова прощається з вами. До нових зустрічей у лісовій школі та на нашому YouTube-каналі.